Рашизм має програти у цій війні в усьому й усюди, на землі, в небі, на морі, в енергетиці, в економіці, в політиці та, зрештою, на лаві підсудних у міжнародному трибуналі за цю агресію проти України. Щодня ми наближаємо цей вирок для терористів. Щодня наша перемога і мир стають ближчими. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Війна забирає кращих з кращих. Сьогодні кременчужани попрощались з героєм України, захисником Маріуполя Максимом Кагалом. На прощанні були і наші журналісти.
Азовсталь – слово, яке приносить біль у серце кожному українцю. Захисників Маріуполя не брали кулі, їхньої волі не зламав голод. Вони щодня вперто йшли лише до двох цілей – захистити місто та вибороти перемогу. Максим Кагал – кременчужанин, чемпіон світу з кікбоксингу, мав блискучу кар'єру і потенціал у спорті, але обрав інший шлях – воїна. В дві тисячі п'ятнадцятому році він став на захист, не чекаючи, поки війна прийде у наше місто. двадцять четвертого лютого – повномасштабна війна. Та чоловік був готовий йти до кінця, але кінець наступив надто швидко. Захищаючи Маріуполь, старший лейтенант Збройних сил України, військовий загону особливого призначення «Азов» Максим Кагал загинув двадцять п'ятого березня.
Вийшли на позицію, зразу почали з артилерії бомбити, со всіх, що було. Потім налетіла авіація, скидували на них фугасні бомби, фосфорні бомби. Підійшли ворожі кораблі, ще й палубна артилерія з ракетами. Вижити буквально неможливо було. І наш Максим з позивним «Пістон» загинув в Маріуполі, обороняє його.
Довгий час тіло Максима знаходилось на Азовсталі. Під час одного з обмінів рашистські війська повернули загиблого Максима Кагала. Його вдалося ідентифікувати за експертизою Д Н К. За ритуалом військових Азову тіло захисника України Максима Кагала кремували. І сьогодні кременчужани мали змогу попрощатися із Пістоном.
Він завжди казав, що я маю зробити все для того, щоб моє місто не постраждало. Я маю йти захищати країну там, де зараз є війна. Максим один з небагатьох, який зміг після своєї смерті продовжити жити в людях, які його любили, які є для нього близькими.
Я гордий за свого друга, і я хочу, щоб його ім'я не забувалося. Всім дякую, що присутні. Пам'ять про Максима буде жити роками.
Згідно з указом президента, старшому лейтенанту Максиму Кагалу посмертно присвоїли звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». А у Кременчуці частину однієї з вулиць перейменували на честь захисника Маріуполя. Пам'ять про героїчного чоловіка навіки у наших серцях.
Був максимально позитивна людина.
Е, Друзі його називали сонечко, хто зайчиком. Спочатку агресії він пішов в Азов, за покликом серця пішов, був одним з найкращих. Дуже важка втрата.
Поховали військового Максима Кагала на алеї Героїв Свіштовського кладовища поряд з іншими захисниками України. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
шістнадцятого січня в Україні відзначають День пам'яті кіборгів. Всеукраїнський день пам'яті наших героїв було встановлено за ініціативою українських воїнів, які двісті сорок два дні боронили Донецький аеропорт. двадцять шосте травня дві тисячі чотирнадцятий рік. Почався перший бій за Донецький аеропорт. Це перший бій, в якому Путін зламав зуби об наших кіборгів. І так розпочались двісті сорок два дні оборони Донецького аеропорту. Далі буде ще багато боїв, багато втрат та багато перемог. Та цей бій розпочав історію. Історію, в якій ми обов'язково переможемо.
Душу тіло ми положимо за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Огонь по нам кадировським!
Вони боролись до останнього, боролись з усіх сил, боролись так відчайдушно та хоробро, як борються зараз наші військові за українські землі. Харків, Суми, Волноваха, Херсон, Куп'янськ, Бахмут, Соледар. Стояли в аеропорту так мужньо, як непохитно стояли захисники Азовсталі. Змінюються дати, екіпірування, зброя, але одне залишається незмінним – українці. Дух незламності, міцності та свободи, правди. У День пам'яті захисників ДАПу народний депутат України Юрій Шаповалов зазначив, кіборги стали ще одним символом незламності України. Сьогодні вшановуємо їхній подвиг, який надихає мільйони патріотів і дає впевненість у нашій перемозі. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Компанія «Данон» передала Кременчуку десять генераторів. Вони будуть розміщені у закладах освіти, медицини і соцзахисту, щоб забезпечити їхню автономну роботу. Детальніше про цю електричну допомогу дивіться далі.
Соціально відповідальний бізнес продовжує допомагати Кременчуку. Сьогодні компанія «Данон» передала десять генераторів «Аска» для закладів освіти, медицини і соцзахисту Кременчука. Це вкрай необхідно, щоб забезпечити їх автономну роботу. Незважаючи на труднощі з електроенергією, які є у самого підприємства, вони знайшли можливість підтримати місто, у якому живуть та працюють.
Ми ведемо бізнес не тільки для того, щоб заробляти гроші. Ми, звичайно, являємося частиною громади нашої. Ми не тільки тут ведемо бізнес, ми тут живемо, тут навчаються наші діти, тут живуть наші батьки. Звичайно, коли Стала потреба в тому, що потрібно забезпечити наших містян. Ми знайшли можливість купити і передати місту для, знову ж таки, для містян наших, для громади генератори для того, щоб знову ж люди змогли пережити ці складні умови.
Генератори, які передає Кременчуку компанія «Данон», мають потужність п'ять кіловат кожен і обов'язково стануть в нагоді у випадку можливих повторних блекаутів чи тривалих відключень електроенергії. Міський голова Кременчука Віталій Малецький висловив вдячність всьому колективу підприємства і особисто генеральному директору Олені Гайдуковій.
Дякуємо компанії «Данон», всім співробітникам, які в цей складний час працюють, забезпечують місто, Україну вкрай необхідною продукцією, роблять все можливе для того, щоб підтримати також наших містян в закладах медицини і соціального захисту. Дякую колективу, дякую вам особисто за таку велику підтримку нашого міста.
Вам дякую. Ми сподіваємося, що енергія наших генераторів допоможе нашим містянам пережити цю складну війну. Разом до перемоги.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наразі у Кременчуці більш-менш стабільна ситуація з віяловими відключеннями. Саме тому містяни навчились планувати свій день заздалегідь, та в їхніх сім'ях з'явились нові традиції. Детальніше про це дивіться далі.
Через постійні атаки рашистів на енергетичну інфраструктуру українці вимушені пристосовуватися до постійних відключень електрики. Та результат, на який так сподівалися загарбники, виявився зовсім протилежним. Жити і працювати в нинішніх умовах дуже важко, але винахідливі українці адаптуються і до таких суворих реалій.
Хомяк вырабатывает энергию.
Кременчужани успішно пристосувалися до відключень світла. Хтось з легкістю, а комусь знадобився час.
Если по два часа отключают, то более-менее еще нормально. А так тяжело.
Ми все розуміємо, це важко, але нам тут краще без світла, ніж там їм під обстрілами без світла, без води і без нічого.
Наразі у Кременчуці більш-менш стабільна ситуація з віяловими відключеннями. Тому у містян є можливість заздалегідь спланувати свої справи.
Вибудовуємо графік так, щоб було зручно працювати. Якщо робота, то ноутбук. Якщо ноутбук заряджений, можна мобільний телефон зробити як точку доступу. Навчилися вже з електричною плиткою взаємодіяти, купили собі таганок, газовий балон. Ну, пристосовуємося, да, плануємо, коли прання буде, там слідкуємо за перепадами мережі, раптом що. Якось сьогодні на, на завтра плануємо справи. Звикли вже.
Хтось використовує цей час для самореалізації, хтось проводить його з родиною та домашніми улюбленцями, а хтось наодинці зі своїми думками.
На улицу выходим. Если у нас выключают, идем до бабушек, там, где не выключают. Ну, у нас очереди не совпадают.
Я очень много думаю. Просто отдыхаю, гуляю с собачкой.
Включаємо лампочки, от і весь план дії. Приспособлюватися до життя, як так, як то кажуть. Тільки так.
Достав з гаража джерело безперебійного живлення, автомобільний акумулятор. У нас є трошки світла і трошки інтернет.
У меня дети уехали, я хожу в другой дом. Кормлю тоже животных, со своими гуляю.
Пешком на лифте ходим.
А, да, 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 пешком ходим. Уже отучились ездить лифтом.
Відсутність електроенергії – чудова нагода для запровадження нових сімейних традицій.
Едим фрукты и сидим в телефонах. С детьми играюсь.
Мы ужинаем с женой при свечах. По сто грамм пьем. А как же? Все хорошо.
Читаємо, у кожного ліхтарик, сідаємо і читаємо. Кажу, давайте таку хату читальню влаштовувати.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі на площі Перемоги у Кременчуці встановили ще один воєнний експонат – російський танк Т шістдесят два М, підбитий під час звільнення Херсона. Дивлячись на знищену ворожу техніку, кременчужани відчувають наближення перемоги.
Коли я бачу цей танк, я відчуваю, що ми перемагаємо.
Це кошмар, який, щоб вони здохли були падлюки місяцями. Металобрухт, куди це воно годне, Боже, караул.
Я відчуваю перемогу, що ми сильні і слава Україні.
Смерть окупантам, там яких треба, їх, щоб не лізли на нашу рідну землю, неньку України. Гордість за наші Збройні Сили України. Слава Україні, слава З С У!
Зима – це сезон вірусних захворювань, і наразі в Кременчуці вже зафіксовано випадки грипу. Яка різниця між ковідом, ГРВІ та грипом? Відповідь кваліфікованих лікарів у наступному сюжеті.
Весна, осінь та зима – сезони, в які традиційно починається зростання захворювань на гострі респіраторні захворювання. Це велика група інфекцій – і прості ГРВІ, і грип, і навіть ковід. Наразі в Кременчуці зафіксовано випадки захворювань, які мають складний перебіг. Крім того, лікарі зазначають, що віруси, яким притаманна мутація, можуть об'єднуватись та разом вражати слабкий організм.
На сьогодні у нас уже лікується два хворих на грип А підтверджений. Також не виключаємо і можливість циркуляції ковіда. На цей епідсезон ми можемо виявляти вже мікс-інфекцію, тобто всі віруси, і грип, і ковід, і інші респіраторні віруси можуть мати в собі три в одному.
Ковід, грип та ГРВІ належать до групи вірусних захворювань. Вони вражають імунну систему людини та руйнують її. Та попри своє споріднене походження, захворювання мають симптоматичні відмінності.
Для грипу це характерно дійсно різкий гострий початок, Висока дуже фебрильна температура і загальна інтоксикація, тобто м'язовий біль, біль в суглобах. Катаральних явищ при грипі майже немає.
При будь-якому вірусному захворюванні важливим є не тільки лікування, а й превентивна вакцинація. Вакцинація проти грипу в Україні проводиться вже багато років. Для неї не існує часових меж. Ви можете зробити щеплення і посеред сезону захворювань.
Вакцина проти грипу, вона створюється на кожен сезон за прогнозами від тих штамів, які будуть циркулювати. Вакцинація проти грипу дозволена від шести місяців віком немовлят і обмежень по віку немає.
Всього існує чотири штами грипу. Та ви маєте знати, що при щепленні від одного конкретного виду грипу ви не врятуєте організм від зараження іншим.
Людина може захворіти іншим штамом, тому навіть людина, яка перехворіла підтвердженим грипом сьогодні, вона обов'язково повинна щепитися, щоб не захворіти іншим штамом впродовж цього епідсезону.
Пандемія ковід дев'ятнадцять сколихнула світ своєю жорстокістю. І на відміну від грипу, ковід характеризується вологим кашлем та ураженням верхніх дихальних шляхів.
Трошки кашель вологий, трошки може бути рінорея. Температура не буде до високих цифр, тобто тридцять сім і п'ять. При ковід захворюваннях там виявляється вже більше вторинних яких наслідків. Тобто може бути вже пневмонія, можуть бути зміни в інших органах, тобто загострення хронічних інфекцій.
На щастя, лікарям вдалося знайти діючі засоби лікування пацієнтів при гострих респіраторних захворюваннях.
При ковід на сьогодні ми маємо діючу речовину на вірус – це молнупіравір, і на грип – це озельтамівір. Якщо почати правильно і своєчасне лікування, можна попередити вторинних якихось ускладнень.
Зокрема, знизити ризик інфікування ковідом та полегшити перебіг хвороби допоможе вакцинація, яка зараз доступна і для дітей.
Уже з дві тисячі двадцять першого року ми вакцинуємо проти ковід дев'ятнадцять. З квітня місяця цього року в нас в країні прийнято Національною технічною експертною групою з імунізації вакцинація дітей з п'ятирічного віку.
Варіацій ГРВІ існує безліч, тому і щеплення від цього типу хвороби не передбачено. вісімдесят відсотків ГРВІ ускладнюється приєднанням бактеріальної інфекції, наприклад, пневмококом, для якого вже передбачено щеплення. Вакцина для всіх вірусних інфекцій є в наявності у будь-якій аптеці.
Вакцина проти пневмокока, вона рекомендована, її немає державних закупівель, це тільки вакцина, яка можна придбати в аптеці. Точно так і з вакциною проти грипу. Є безкоштовна вакцина для груп ризику, а для всіх інших груп це вакцина, яку можна придбати за власний кошт. Вакцина проти ковід дев'ятнадцять як і для дорослих, так і для дітей безкоштовна.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Віра в перемогу – це те, що об'єднує усіх нас. Ми подумки звертаємось до Бога і просимо про одне – врятуй, захисти, збережи. Про спільний молебень наш наступний матеріал.
Ця безпощадна війна рашистів проти нашої неньки України ламає мільйони життів. Ми маємо бути сильними і стояти не лише на фізичному фронті, але й на духовному. Щира молитва до Бога творить чудеса. З першого дня війни щонеділі на площі Перемоги віряни моляться за перемогу України.
Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
До спільної молитви долучаються представники різних конфесій. Усі люди об'єднались, щоб попросити в Бога захисту для нашого народу.
Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства.
Українці непереможні, і про це знають всі. Кожен, хто зі зброєю у руках ступить на нашу землю, в ній і поляже.
Дякуємо Тобі, що більше і більше російського мотлоху стоїть тут на площі, як ознака того, що буде з кожним, хто прийшов неволити цей вільний народ.
Найбільше Божого покровення зараз потребують наші мужні воїни. Саме вони щодня віддають свої життя за мир в Україні.
Боже, ми дякуємо, що Ти бережеш в своїй руці народ наш, державу нашу. Ти бережеш захисників наших. Боже, даруй їм силу, міць і здоров'я. Бережи від поранень, даруй все необхідне, що їм потрібне зараз.
Війна – це завжди страшно. Я хочу миру, згадує ветеран німецько-радянської війни Станіслав Мар'янович.
Приходилось э, бачить немецкую войну, но не такая жестока была. Все равно война, конечно, есть война, но то столько жестокости, как русские приносят, такой жестокости нет.
Кожен із нас молиться за наших воїнів, за нашу рідну Україну. Хто подумки, хто вголос, але головне – від усього серця. А на таке завжди відповідає Бог. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дев'ять золотих медалей вибороли кременчуцькі фігуристи на льодовій арені «Айсберг» на відкритому чемпіонаті Полтавської області з фігурного катання «Кременчук Вінтеркап двадцять двадцять три». Деталі далі.
чотирнадцятого грудня на льодовій арені «Айсберг» відбувся відкритий чемпіонат Полтавської області з фігурного катання «Кременчук Вінтеркап двадцять двадцять три». У змаганнях брали участь спортсмени з Києва, Сум, Харкова, Олександрії, Дніпра та Кременчука. Такий чемпіонат проходить в нашому місті вже вдруге.
Сегодняшние соревнования – это вторые, которые проводятся в Кременчуге. Первые были в две тысячи семнадцатом году, это вторые соревнования. А в связи с ситуацией в стране мы решили немножечко сделать детям праздник. Насколько смогли, настолько приехали Киев, Харьков, Сумы, Александрия, Днепропетровск и с Кременчуга. Время, то, которое у нас есть, мы стараемся полностью посвятить детям.
Підготовка до змагань проходила складно, говорить тренерка, але це не завадило її вихованцям показати гарний результат.
Вчера мы вообще катались просто при фонариках, <laughs> в темноте. Бывает и такое. Сирена, то нет света, то нет музыки, то массовое катание, бывает двести человек на льду. И вот, вот в этом всем мы катаемся.
Кременчук представляли дев'ятнадцять учасників, з яких шістнадцять вперше брали участь у подібних змаганнях. Варто відзначити, що за підсумками змагань фігуристи Кременчука вибороли дев'ять золотих медалей. Тетяна говорить, що нікого серед своїх спортсменів не виділяє. Вони всі сильні та рівні. В кожного з них вона бачить професійне майбутнє.
Я люблю всех, честно, потому что для меня все детки, те, которые работают, те, которые хотят получить э, какой-то результат и удовольствие, я со всеми занимаюсь.
Єлизавета Клименко займається вже вісім місяців фігурним катанням. Змагання зимового кубку для неї було першим, але вдалим випробуванням своєї фізичної форми. Дівчина виборола друге місце в категорії «Інтермедіейт».
Пройшло все дуже чудово, мені все сподобалося. Мені здається, треба просто себе морально підготувати якось, е, просто прожити це і все.
А от головною задачею Юлії Мельник було не впасти, і вона це зробила, і навіть більше. Тим самим дівчина виборола перше місце в категорії «Артістік».
У мене були ще показові виступи до цього, я на них впала, і тому сьогодні в мене була ціль не впасти. Я не впала, і я закінчила під музику свою, тому я дуже задоволена, це дуже було круто. Рекомендую займатися спортом, іти до своїх цілей і брати участь у змаганнях, тому що це е, дуже виховує бойовий дух. Для нас, для українців, це дуже важливо. І ну, просто радіти кожному моменту. Я думаю, що такі події для нас в Україні, я думаю, дуже е, піднімають настрій.
Вихованці Тетяни Дмитрович дуже вдячні тренерці за теплі слова та підтримку, яку вона транслювала своїм дітям.
У нас взагалі дуже класний тренер, вона завжди нас підтримує, завжди каже такі добрі слова підтримки. Це взагалі найкращий тренер.
Я занимаюсь фигурным катанием четыре месяца, мне очень нравится. Татьяна Григорьевна меня многому научила.
И я рада, что я хожу на фигурное катание.
Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні єдиною тактикою Росії став терор. Єдиним можливим фіналом такої тактики стане поразка. Терор став доказом їхньої слабкості і тестом для нашої стійкості. Найтемніші часи для нас не без світла, а без волі. Слава Україні!